Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні хочу, сьогодні зважував я нутрій самців. Виповнилося їм п'ять місяців. І дивіться, які ваги. Один самець, чорний самець важив чотири кілограми двісті дев'яносто грам, срібний чотири кілограми дев'ятсот дев'яносто грам, чорний чотири шістсот вісімдесят і стандартний чотири кілограми чотириста грам. Тепер е, наступний стовпчик після п'яти. Скільки за місяць порівняно, не за місяць, а за два тижні порівняно з чотири з половиною місяці, скільки вони набрали. Е, верхній набрав, чорний набрав шістсот тридцять грам, срібний шістсот двадцять, чорний другий п'ятсот двадцять грам і стандартний шістсот двадцять грам. Три самця більше шістсот грам набрали за два тижні. І тепер хочу звернути увагу вашу, що якщо взяти за місяць, порівняно з чотирьох місяців вагу срібного, наприклад, самця, то ми маємо, що срібний самець набрав саме більше за місяць один кілограм триста грам. Е, так, тепер е, жовтим вага всіх. От, на п'ять місяців чотири самця важать вісімнадцять кілограмів чотириста грамів. І знизу середня вага е, самців в п'ять місяців виходить чотири кілограми п'ятсот дев'яносто грам. І далі число справа два, два кілограми триста дев'яносто грам, тобто за два тижні, за п'ятнадцять днів, будемо так казати, чотири самця набрали нам, мені два кілограми і триста дев'яносто грам ваги. Минулого, за минулих два тижні, якщо повернемося на чотири з половиною, приріст був два кілограми триста сімдесят грам.
Так, тепер середня, середня вага, не знаю, говорив, середня вага в п'ять місяців чотири кілограми п'ятсот дев'яносто грам. Тепер хочу звернути увагу, от ось там, де є середня вага, наприклад, в два місяці, то синя лінійка, середня вага в два місяці, коли було зважування, то середня вага самців була кілограм п'ятсот сорок п'ять грам. Тобто півтора кілограма вони мали. Тепер пройшло три місяці, то середня вага чотири кілограми п'ятсот дев'яносто грам. І виходить, що протягом трьох місяців середня вага самців кожного місяця приблизно збільшувалася на, на кілограм. Тобто з двох до, до п'яти місяців маємо приріст три кілограми. Ну, що, що мене тішить? Тішить, що самці добре розвиваються, срібний показує непогані результати, але якщо глянути, то не дуже відстають е, чорний і стандартний. Стандартний за минулий місяць трошки, е, за, за минулих півмісяця він набрав саме менше, а зараз він на рівні з остальними самцями йде по більше шістсот грам набирає в місяць. Ну, що радує? Ну, які надії? Надії, що я їх розсадив подвоє, вони менше будуть кусатися, е, краще, а менше кусаються, значить менше енергії будуть втрачати і ростуть, будуть рости. Ну, думаю, що е, ну, буду їх тримати до семи місяців. Е, якщо покупця хтось не, на, не подзвонить, що схоче купити їх. Ну, хоча одного на розплід, що, е, буду, е, буду дуже радий, але е, думаю, що декілька самців, вони в сім місяців будуть мати сім кілограмів і більше. Навіть якщо взяти по сріблу, він, дивіться, вже, вже набрав. В принципі, в два місяці самці були, як у більшості нутрієводів, мали вагу півтора кілограма більшість, але якщо приложити трошки знань, змінити корм, і то можна вийти на максимальні показники. Дякую за увагу, до побачення.